В ефірі новини четверга восьмого серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Шостці попрощалися з військовослужбовцем Нацгвардії Олександром Вітром. Військова адміністрація у Середина-Буді. Що відбувається в прикордонному місті? У Шостці вже другий рік вулиці прибирає машина-пилосос. Він був добрим сусідом, порадником та справжнім життєлюбом. Саме так усі, хто знав, говорять про військовослужбовця Олександра Вітра, який трагічно загинув шостого серпня. Сьогодні Шосткинська громада провела захисника в останню путь.
Турботливий батько, люблячий чоловік, патріот своєї країни Олександр Михайлович Вітер. Тепер йому назавжди п'ятдесят шість. Він народився сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у селі Успенка на Буринщині, був єдиним сином у родині. Після навчання в Путивльському профтехучилищі на спеціальності газозварник він працював у Сумах на місцевому виробництві, потім у правоохоронних органах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році разом із дружиною Тетяною та сином Єгором він переїхав жити до Шостки і влаштувався на роботу на одне з виробничих підприємств міста. Він обожнював дітей. Приїжджаючи на дачу в село Івот, він знаходив там віддушину. Його поважали всі, просили поради та допомоги. Після виходу на пенсію Олександру Михайловичу не довелося відпочити. За півтора роки почалася повномасштабна, і він, не вагаючись, добровольцем став на захист батьківщини. Він боронив північні кордони України. Але шостого серпня життя Олександра Вітра трагічно обірвалося. восьмого серпня біля будинку, де жив захисник, зібралися всі, хто його знав, любив та поважав, щоб провести Олександра в останню путь.
Ми познайомились з Сашою через його дружину. Мої онуки ходили в дитсадок, а вона була там психологом. Ми приїжджали до них, до них на дачу, на Івот, і спілкувалися, бачились на свята до війни у місті. Саша був дуже світла, дуже радісна, дуже дружелюбна людина. Він так хотів жити, що до сих пір не вкладається в голові, як це. Ми бачимо його тільки живим. Ну, ніяк не вкладається в голову, що Саші більше не буде з нами. Він завжди приходив на поміч. При зустрічі він біжав, знаєте, зустрінешся з ним, він тебе обніме, як не то, що, а просто така гарна і дружелюбна людина була. Син теж військовий, він по стопам батьків пішов, не дивлячись на те, що він закінчив виш не військової професії, А пішов по стопам батьки.
Сусіди згадують Олександра Михайловича як дуже доброго, чуйного чоловіка, завжди готового прийти на допомогу в будь-якій ситуації.
Очень добрый, хороший человек, замечательный сосед. Ничего никогда плохого вообще никому ничего не сделал. Я малого-то позже знал, я позже здесь просто жил. А их нормально, мы общались всегда, поэтому знал хорошо.
Олександр Вітер користувався авторитетом серед колег. Побратими називали старшого за віком військовослужбовця Михалич або просто Батя.
Особисто я знаю його з перших днів його служби. Особисто я о, знаю його з перших днів його служби. Ми разом проходили службу. Він був старшиною роти. Він міг о, добрим, крепким словцем о, порадити військовослужбовцю, як проходити службу. Також серед офіцерів і військовослужбовців за контрактом теж користувався дуже великим авторитетом. Весь особовий склад військової частини щиро співчуває родині Олександра. Разом ми розділяємо те горе, яке прийшло в його сім'ю. Вічна йому пам'ять, вічна йому слава. Слава Україні!
Доброго, світлого чоловіка знали і на роботі дружини, яка працює в дитячому садочку. Свої співчуття родині військовослужбовця висловила голова профспілки працівників освіти.
Як чоловіка нашої колеги Танюшки. Мені довелось узнати Олександра як чоловіка нашої колеги Танюшки. І знала я його тільки з позитивної сторони. Це був настільки жизнелюб, настільки любив свою родину, настільки його поважали оточуючі, що те, що сьогодні відбувається, це для мене просто протиприродно. Я не можу пов'язати те, що відбулося, з тим Сашком, якого я знаю. Тому єдине, що я можу сказати, Саша, спи спокійно. Ми твою родину не залишимо. Ми будемо поряд.
Гарний господар, люблячий чоловік, батько, який був прикладом для сина. Смерть Олександра стала тяжкою втратою для всіх, хто знав чоловіка. Слова співчуття звучали і від представників міської влади.
Олександр поповнив небесні війська. Сьогодні ми поховаємо його тіло в землю, яка його виростила. Душа полетить у засвіти зі своїми мріями, зі своїми планами. А у нас залишається пам'ять. Пам'ять про людину, яка мріяла про єдність України, про суверенітет нашої держави, про те, щоб наші діти наші рідні спокійно спали. Слава нашому захиснику! Слава Україні! А ми повинні пам'ятати, якою ціною ми живемо.
Присутні віддали останню шану захиснику Олександру Вітру, поклали квіти та під звуки військового оркестру провели героя дорогою честі, гідності та вічної шани. Поховали захисника у селі Івот.
Рада оборони Сумської області підтримала створення військової адміністрації у місті Середина Буда. Це означає, що опікуватися життям громади буде не міська рада, а призначений президентом голова адміністрації. сьомого серпня Сумська обласна військова адміністрація повідомила, що Рада оборони Сумської області підтримала звернення Шосткинської районної адміністрації про створення військової адміністрації у місті Середина Буда. Житель громади Сергій Солдатов говорить, що прикордонне місто опинилося без очільника в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли міського голову Середина Буди затримали за підозрою у вчиненні державної зради.
В кінці квітня двадцять другого року мер міста Середина-Буди Олександр Григорович Ген був затриманий співробітниками ес бе у за співробітництвом із ворогом. Сам Олександр Григорович ішов від партії «Наш край», він був представником Деркача по нашій громаді, довіреною особою. І ясна річ, що думки в його були, мабуть, зовсім інші. Очолив, згідно тоді закону, на мі-, керувати громадою, мером став секретар міської ради. І це вказано в законі про місцеве самоврядування, що в випадку відсутності мера його обов'язки виконує секретар міської ради Загорський Олег Станіславович. Ну, що, не, будемо казати так, не було якихось суттєвих рішень, щоб вирішити проблеми, які хвилюють громаду. А це і дороги, транспортне, автобусне сполучення.
Сергій Солдатов звертає увагу на те, що міська рада ухвалює рішення онлайн. Більша частина депутатів не перебуває на території громади.
Приймаються на сесії міської ради якісь рішення. Але більша частина депутатів наразі відсутня. Засідання сесії проходять в режимі онлайн. Ну ось скажіть, яке рішення може приймати депутат, якщо він не на місці, не ознайомлений, яка дійсно ситуація, зі слів когось.
За словами чоловіка, створення військової адміністрації ініціювали самі мешканці. Про це вони просили ще в дві тисячі двадцять другому році.
Мешканці громади ще у двадцять другому році Збирали підписи, звернення до обласного керівництва. Ще тоді вони хотіли ввести, щоб в громаді була військово-цивільна адміністрація. Було тоді назбирано близько шестисот підписів, відіслано звернення, але тоді обласна, обласне керівництво не звернуло, мабуть, в минулому році. Також знову збирали підписи, знову відправляли це звернення.
Сергій Солдатов говорить, що люди очікують від нового керівника роботи над вирішенням проблемних питань міста, особливо питання підготовки до зими.
Люди розуміють, що якихось миттєвих змін при введенні нового керівника не слідує чекати, тому що дуже багато проблем і все це за тиждень, за місяць воно не вирішиться. І новий керівник, як на думку містян, бо з ким я за ці півдня я розмовляв, ну і мені кажуть, так, можливо, новому керівнику прийдеться приймати рішення миттєві і, можливо, навіть непопулярні рішення, але всі сподіваються, що це піде на користь. Також тут я вважаю, що обусловлено це підготовку до зимового, до зимового опалювального сезону. Ось за моєю інформацією, це говорять містяни, і це працівники лікарні, я від них знаю, що на даний момент у лікарню не завезлося ні одного кубометра деревини.
Вже другий рік поспіль узбіччя доріг Шостки прибирає машина-пилосос. Техніку управління житлово-комунальне господарство орендує в одного з дорожніх підприємств міста. І наостанок про погоду. Протягом доби дев'ятого серпня на території Шосткинщини погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого атмосферного тиску. Вдень, за прогнозами синоптиків, збережеться мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вітер північно-західний три вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів по Цельсію.